Багато хто потрапляв в ситуацію, коли вони волали до Бога, говорячи: "Боже, допоможи, я все для тебе зроблю". Хтось із аварії вийшов живий, когось Бог зцілив від жахливої хвороби, хтось вижив під час ракетного обстрілу, Бог допоміг. Але що далі? Якщо людина не має ні сумління, ні пам'яті, то вона обіцяє. Минає час, все гаразд, Бог допоміг їй, і вона про це забула. Однак люди, які мають пам'ять, сумління, намагаються якось віддячити Богові, вони шукають, як послужити Господу, проте роблять це на рівні свого розуміння. Коли не знаєш Біблію і основи християнської віри, можна наробити багато непотрібних Богу речей, накоїти багато невиправних помилок. В Біблії не один раз написано, і апостол Павло писав: Бог не живе в рукотворних храмах і не потребує служіння рук людських. Бог живе в покірному серці. Якщо ви бажаєте дізнатися основи християнського віровчення і розуміти Біблію, напишіть мені, а також ви можете підписатися на телеграм-канал Салтаненка. Хай Бог береже вас.